Пожежна небезпека, хвилинка добра та розкриття злочину. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Не впорався з кермуванням. У Дніпрі внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло двоє людей. О 3 годині ночі 13 травня надзвичайники отримали повідомлення про те, що у Новокодацькому районі Дніпра на вулиці Новопокровській горить легковий автомобіль. По прибуттю до місця виклику рятувальники попередньо встановили, що водій Славутичу не впорався з кермуванням, внаслідок чого легковик зіткнувся з залізно-бетонною опорою. Через це сталося займання автівки. Під час гасіння полум'я надзвичайники виявили обгорілі тіла двох осіб. Правоохоронці встановлюють їх особисті дані та обставини події. Хвилинка добра. На телефон служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що на площі десантників до занедбаного відкритого комунікаційного колодязю впав дворовий собака. Відкритий люк, в який впав чотирилапий, був заповнений водою. На глибині 4 метрів й барахтався пес. Використовуючи триногу з леміткою, а також альпіністське спорудження, один із надзвичайників спустився до колодязю та підняв безпорадну тваринку на поверхню. Після порятунку щасливий чотирилапий побіг по своїх справах. Захаращена квартира. У Дніпрі горіла квартира, вщент забита сміттям. Пожежа сталася у дев'ятиповерховому будинку на вулиці Немировича Даниченка Самарського району міста. Потрапивши всередину помешкання, вогнеборці встановили, що на балконі горить старий мотлох та сміття. Вогнем було знищено сміття, пошкоджено внутрішнє оздоблення стін на балконі на площі 4 квадратних метрів. На щастя, загиблих та травмованих немає. Справу розкрито. Вчора у селі Дороге на узбіччі, неподалік лісосмуги, патрульні помітили мотоцикл без номерного знаку. Водія поруч не було. Очевидці повідомили правоохоронцям, що двоколісний там стояв понад добу. Під час перевірки за ВІН-кодом інспектори встановили, що вказаний транспортний засіб був викрадений 9 травня у Дніпрі на житловому масиві «Парус». Також патрульні виявили оголошення власника у соціальних мережах про викрадення двоколісного. Поліцейські викликали оперативників та повідомили власнику про те, що його мотоцикл знайдено. Той приїхав на місце події та подякував патрульним за допомогу. Пожежна небезпека. Жителів Дніпра та Дніпропетровської області попереджають про пожежну небезпеку. Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології оголосив попередження про надзвичайну пожежну небезпеку. На території Дніпропетровської області вона триватиме 5 діб з 13 по 18 травня. Будьте обачними та дотримуйтесь простих правил безпеки. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативно у соціальних мережах та на сайті. І не забудьте сьогодні сказати вашій мамі, як сильно ви її любите і цінуєте. Бережіть себе та своїх близьких.